Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Топ-5 українських компаній, які надали найбільше допомоги упродовж року війни. Найбільший експортер високоякісних залізорудних окатків в Україні – Ferrexpo. За рік повномасштабного вторгнення допоміг Збройним силам України та постраждалим від війни на загальну суму майже у 700 мільйонів гривень. В п'ятірку бізнесів, що найбільше інвестували на потреби армії та гуманітарну допомогу, увійшли промислові та агропромислові гіганти. Це SCM, Kernel, МХП, Ferrexpo та Group DF. Ferrexpo на своїй сторінці в Facebook розповідає, як із перших днів війни компанія створила гуманітарний фонд. Завдяки його роботі вдалося полегшити доставку гуманітарних вантажів із Європи, закуповувати продукти харчування, медичне обладнання та ліки, придбати броньовані автомобілі швидкої допомоги для передової, авто для лікарень Центральної України тощо. Також компанія забезпечує житлом, їжею, роботою та доглядом вимушено переміщених осіб. На даний момент допомогу отримали більше 2000 людей. Крім того, більше 600 працівників підприємства захищають країну в лавах Збройних сил України. В прес-службі Ferrexpo відмічають, що всі військові, які є співробітниками компанії, отримують необхідне забезпечення. Тому ось так, мої шановні друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте подобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.